А вона це розуміє. А вона це розуміє. Вона не сидить і не доказує йому, яка вона крута. Вона стан йому створює. Стан йому створює, да? Вона не розказує йому про якусь свою роботу. Вона нічого йому там не об'ясняє, не доказує, не перетягує одіяло на себе. А вона йому дає відчуть героєм якимось. От тобі, блядь, і тучка, от тобі і тучка на небі. Вона йому дає відчуть себе героєм. Да? Також вона не намагається бути правильною, самою правильною. Да? Ця дівчинка жива, непередбачувана і дуже цікава. А якщо вона цікава, то явно вона не глупенька, да? То явно вона не глупенька. І от біля такої дівчинки він стає залежним. А плюс, вона не зависає постійно на ньому. Вчорашній ефір пам'ятаємо? Вона йому, блядь, постійно дає стан, блядь, пробка в жопі. Постійно напряжен, тому що вона не боїться його потерять. Не боїться його потерять, да? Угу. І от біля такої дівчинки він робиться дуже залежним, да? Оцей стан за гроші купити не можна, абсолютно ні. Да? А що ви робите, да? Намагаєтесь бути правильними. Думаєте, якщо я буду розумною, успішною, самостійною, от він мене оцінить, оцінить мене. Але, блядь, він не оцінює. Він не оцінює, тому що ви в ньому не створюєте оцю потребу у вас. Потребу у вас. Не створюєте.